Що стосується взагалі проблематики, да, то, що говорила Оксана, родом те, що ми обговорюємо зараз, да, достатньо важко. Дійсно, центральна влада важко розуміє регіон. Будь-чи там, навіть не виїжджаючи в регіони, не бачивши регіон, я бачу ті думки, я бачу ті очі, вони, да, за правду, вони, може, хочуть дуже гарно, добре зробити. Але не бачивши проблематику регіону, не їздивши в регіон, не спілкувавшись, не запитуючи, цього зробити нереально. Я іноді говорю, ви говорили космонавта, я іноді кажу, що ви інопланетяни. І приїдьте, кажу, і на вас, да, приїдьте, на вас десь так там і подивляться, коли ви це вислів скажете, або це буде вашою думкою.
Поріднені професії.
Да, звичайно, бюджетний комітет багато спіткається з такими питаннями, тому що питання регіонів, питання фінансів, питання розподілу, питання всього це є саме нашими питаннями. Основні, ми говорили, законопроекти, які ми зараз розглядаємо, і саме бюджет у 2024 році це є те основне, що ми розглядаємо зараз на засіданнях, це сьогодення, і я надію, що наші думки будуть враховані. Що стосується 10037, звичайно, правки подавалися, альтернативні подавалися, у нас четвертий аж був альтернативний. Тобто відстоюємо постійно. По четверте число там, по-моєму, подача правок, 5 числа буде засідання комітету, правок буде багато, зрозуміло, що перед цим буде працювати підкомітет. Засідання, напевне, буде зранку, тому що далі будуть голосування. Я думаю, що там декілька днів і вже в Раді він буде прийнятий в другому читанні. Тобто там буде...
Або загублено.
Або загублено.
Будемо бачити. Така була і велика інфляція, так? Ми дивимося, не були такої великої коливання валюти в нас на цей рік, але ми зберігаємо. Але щоб ви розуміли, що дуже багато нам внесла руйнувань саме в ці показники, це руйнування Каховської ГЕС. І ми маємо на цьому достатньо великий,
Проблеми.
великий там показник в мінусі, але при цьому ми зберігаємо плюс. Це дуже добре. Зрозуміло, що рівень інфляції ми прогнозували більше, зараз інфляція уповільнюється. Якщо говорити там економічними поняттями, да, якщо інфляція в нас якраз тоді збільшувалася, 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 її уповільнити достатньо важко. На сьогоднішній день вона уповільнюється, прогноз на 23-й 14,7, наступний рік, по-моєму, 10,8. Тобто ми теж бачимо, що ці показники дають нам можливість, але завдяки кому це відбувається? Завдяки тих тилових регіонів, які працюють і піднімають нашу економіку. Тобто тут теж я вважаю, що це аксіома будь-якої економіки, будь-якої країни, це розвиток регіонів. Без розвитку регіонів ми не будемо мати ті показники, які маємо. Тобто